Вітаю, друзі! На цих тестах розглянемо, скільки споживає телевізор та ігрова консоль PlayStation чотири Pro. Дізнаємось, скільки споживає сам телевізор, скільки споживає окремо приставка, скільки вони споживають разом. Не забув протестувати споживання консолі у режимі завантаження і у режимі гри. Перевіримо як від мережі, так і від акумулятора з інвертором. Тож давайте починати. Сьогодні будемо тестувати інвертор DATOUBOSS та акумулятор JSDSolar з минулих оглядів під навантаженням. Почнемо з заміру споживання телевізора від мережі. В мене тридцятидвохдюймовий L C D-телевізор Sony Bravia. Це вже старенька модель, але її можна взяти за середні покази. Фактична напруга в мережі зараз складає двісті дванадцять вольт. Телевізор починає споживати пів ампера. Фактична споживча потужність складає дев'яносто шість ват, скільки споживає ігрова консоль PlayStation чотири Pro. У момент запуску приставки спрацьовують вентилятори, і фактичне споживання на короткий період складає вісімдесят сім ват, після чого кулери вимикаються і споживання опускається до шістдесяти двох ват у режимі спокою. Фактична напруга в мережі складає двісті тринадцять вольт. Запускаємо гру, вентилятори починають працювати, споживання зростає з шістдесяти двох ват до вісімдесяти ват під час завантаження гри. Коли навантаження на процесор збільшується, споживання підіймається до ста шістдесяти ват. У активному стані гри споживання залишається на рівні сто шістдесят два вати. У підсумку маємо при фактичній напрузі в мережі у двісті тринадцять вольт споживання складає шістдесят два вати під час запуску гри, споживання підіймається до вісімдесяти ват та під час активної гри тримається на рівні ста шістдесяти двох ват. Скільки разом споживають ігрова приставка та телевізор. Тепер будемо тестувати не від мережі, а від інвертора і ста амперного акумулятора, про які я вже розповідав у минулих відео. У режимі очікування споживання у межі одного вата. Вмикаємо одразу телевізор і ігрову консоль. Фактичне споживання поступово підіймається до ста шістдесяти семи ват. В залежності від інтенсивності роботи вентиляторів у консолі, споживання трохи скорочується. Ще раз запускаємо ігру. Загальне фактичне споживання становить приблизно сто сімдесят п'ять ват. Звіряємо показники між ватметром, інвертором і Bluetooth додатком від B M S. Між ватметром і інвертором майже нема різниці, а від додатку показує більше на двадцять ват. Чому так? Інвертор вимірює потужність на виході при двісті двадцяти вольтах, тоді як B M S вимірює на вході при дванадцять вольт.
Це дві різні частини системи, і втрати енергії можуть виникати при перетворенні. Частина енергії втрачається у вигляді тепла, тому споживана потужність на виході при двісті двадцять вольт буде меншою, ніж на вході при дванадцять вольт. Тож більш вірне споживання у випадку розрахунків часу на ємність батареї краще брати з плати Б М С. Тим часом гра прогрузилася, пішло навантаження на процесор і загальне споживання становить двісті вісімдесят чотири вата згідно додатка. Ватметр показує на різницю більше двадцяти, саме стільки ми втрачаємо при перетворенні. Тож що маємо у підсумку? Загальне споживання телевізора та ігрової консолі становить двісті вісімдесят чотири вата. Десь двадцять п'ять ват ми втрачаємо на перетворенні, згідно показів ватметра. Від мережі було двісті тринадцять вольт. Батарея нам дає двісті двадцять два вольта, загально споживає один і три ампера. Залишайтесь з нами та підписуйтесь. Буду вдячний за вашу вподобайку на коментар, це допоможе просунути український контент вище по алгоритмам YouTube.